п'ятсот сімдесятий день в Канаді, нуль четверте, нуль перше, двадцять п'яте. Сьогодні субота, сьогодні найлінивіша субота зі всіх. Я сьогодні не робив нічого, цілий день вдома. Ні, то так здається, ні, я все ж таки ходив. День в мене почався з будильника, будильник я наставив на десяту ранку. На десяту ранку я встав, бо мав зустріти Аню, вона тут хотіла фотосесію зробити, сусідка тут фотограф, має фотоапарат такий більший. І я їм забронював сорок перший поверх, бо вона там хотіла якусь... Вона танцюристка, так що вона хотіла якусь таку фотосесію на гарному фоні. Ну, я думаю, все вдалося. Поробили, я їм відкрив двері, все. І пішов. Потім фотографша її відпустила і запросила своїх друзів. То я пішов, відкрив ще раз двері, і вона там вже собі займалася. Нормально, добре, що одним ударом двох зайців. Отак. Дальше, дальше що? Сніданочок. Поїли, попили кави, подивились серіал, додивились. Потім в комп'ютер залізли. Е, що ще? А, прийшов е, один чувак, переписувався зі мною, що хотів лампу купити. Купив мене лампу за тридцять доларів, то що я купив за двадцять, за двадцять чи за двадцять п'ять, по-моєму. Класна та, що з пультом була. Китайця взяв дешево. Але вона в мене стоїть без діла, не користуюся, дав підсвітку під столом, і воно набагато гарніше. Та лампа, вона не використовувалася. І тому я її продав. Нічників дуже багато в мене всяких різних підсвіточок, тому її не треба. Прийшов, і в нього була п'ятдесятка вкупі, а я не взяв грошей. В основному я беру, а тут не взяв. Кажу, йдемо. А він каже, що ще маєте? Я кажу, заходь на мій аккаунт, подивишся, що там є. Зайшов, каже, ого-го, багато всього. Я кажу, та є багато, і все в половину дешевше, ніж на ринку. Просто щоб продати. Краще мати гроші в кишені, ніж склад непотрібних речей. І каже, ще може щось напише. Та добре, нема питань. Нема питань. Поставимо п'ять зірочок, він поставив мені відповідь. Задоволений пішов. О, о, не робив. Сьогодні в мене є барні крісла. Класні такі барні крісла, вони світлі, кремовий колір і тканина. Вони вже брудні. Я їх купив, вони вже були трошечки брудні. І я планував їх помити. В мене є оцей пилосос, що псикає і витягує воду. Класний. І купили ми хімію, таку спрей від плям. Ну, не спеціальний для диванів, є спеціальний для диванів. От такий треба. Але не було, то купили просто від плям на одязі. Ну, він приблизно працює так само, теж запсикали повністю, вся банка пішла. Запсикали чотири крісла, почекали п'ять хвилин, потерли і тим пилососом вичистили. Крісла виглядають класно. Ну, забавились, трохи часу зайняло. От, та й, та й все.
Та й все. Нічого не робили, нікуди не ходили, відпочивали. О, блін, е, робота в мене ще була сьогодні. Е, навіть вихідний такий лінивий, все одно подзвонила до мене охорона, каже, там на, в одно, на одному із поверхів е, працює smoke детектор. Alarm, цей тривога. І я подивився, ага, квартира пуста. Я пішов, його просто ресетнув, чого вони працюють. І вони вже замінені. Там ще один є в кімнаті, може від нього, але головне, що вони не подають сигналу ніякого. Ну як не подають, вони пищать. Пищать, але вони мають ще блимати, який із них зафіксував дим, чи що він там зафіксував, вони мають показувати, але вони не показували. Засранці. Отак. Е, вже пізно, вже по дванадцятій, і я, я газую спадки. Па-па.